Я мечтаю. У мене бабочки в животі. Але ще карта каже: я хочу все і сразу. Намічтав чи намічтала собі кучу-кучу арештантів якихось. От мені все хочеться. Хочеться і любові, хочеться і поїздки, хочеться і піти в магазин скупитися, хочеться і фінансів, і виплат. От усього хочеться. І ожерелье, і кольє, і брилянтів, і алмазів, і статуетки. От мені всього зараз хочеться. Я от мечтаю. Але це все мечтання. Це замки на піски. Сьогодні, скажімо, я мечтаю, завтра воно все вітер подув, розсипалось, і його немає. Але я так скажу, тут у вас випадає карта перемоги. Значить, багато чого, що ви намріяли, здійсниться. Карта перемога. От мої мечти здійсняться. Я отримую.